І так, навчай, коригуй, звільняй. Така, такі прості три слова. Та за ними дуже багато чого кроється. По-перше, навчай своїх людей. Завжди навчай, вкладай в них якнаймога більше. Ми, керівники сильні своїми підлеглими. Точка. Потім, коли навчаєш, коригуй. Коли коригуєш, а людина не бере це, не приймає це, каже, що це щось, ну, не так, а ти в це свято віриш, і ти віриш, що ти робиш правильні дії. Головне ж робити ці правильні дії, так, якщо що, да, то що, щоб, ну, не відходило від цих каких-то загальних моментів, що ти е, хочеш е, щось погано зробити бізнесу, да, тобто, і людина каже тобі, ну, типу, це в рамках того, що ти робиш правильно. Якщо людина не коригується, звільняй. І якомога швидше.